Соціалізація ветеранів війни – важливий аспект відновлення і повернення воїнів до цивільного життя. У Дніпровському Свято-Благовіщенському жіночому монастирі Православної церкви України для українських захисників організували цікаву зустріч, під час якої провели кулінарний майстер-клас. На ньому побував мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
У монастирі зібралися ветерани, викладачі та студенти університету митної справи та фінансів, іноземні гості, представники громадських організацій і мешканці нашого міста. Присутні запалили свічки та провели спільну молитву за Україну.
Що всюди і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже.
З благословення керуючого Дніпровської єпархії Православної церкви України Високопреосвященнішого митрополита Симеона ми зібралися в цьому нашому Свято-Благовіщенському жіночому монастирі, де в першу чергу звершили спільну молитву. Також сьогодні, безперечно, в спільному такому проєкті Дніпропетровської нашої єпархії Православної церкви України та Університету митної справи та фінансів звершили такий майстер-клас для воїнів. Це дійсно добра справа, справа, яка об'єднує, справа, яка дає надію. І ми зі своєї сторони, як церква, хотіли висловити їм щиру подяку. Щиру подяку нашим воїнам за їхню величезну працю, яку вони несуть, наближаючи нашу перемогу. Для них була важлива молитва, і для них важливо те, що ми спілкуємося, для них важливо те, що ми думаємо про них, для них важливо те, що ми думаємо, як вони також хочемо їх підтримувати в реалізації їхнього мирного життя. Бо, власне, за мир справедливий, за мирне життя вони віддавали своє здоров'я. І я хотів би висловити щиру подяку людям, які дають можливість церкві рухатися в соціальному просторі. Ми сьогодні вдячні Олександру Володимировичу Петровському, фонду «Солідарність», друзям, які завжди з церквою, які завжди в таких великих соціальних проєктах, які це, що стосується і ветеранів, що стосується наших воїнів, це, що стосується дітей з інвалідністю, це, що стосується людям, яка потрібна наша допомога. Сьогодні цей простір, він дуже великий. І сьогодні церква рухається в цьому напрямку, підтримуючи наших людей. Безперечно, сьогодні в першу чергу ми приділяємо увагу нашим воїнам.
Учасниками кулінарного майстер-класу стали колишні військові, а нині вже ветерани. Дехто прийшов з родинами, взяли з собою дітей. Італійський шеф-кухар запропонував майстер-клас із виготовлення пасти. Страву люблять не тільки в Італії, популярна вона в Україні і у всьому світі. Всі разом і працювали над створенням італійської пасти. Під час приготування панувала по-справжньому сімейна атмосфера, яка позитивно впливає на моральний стан, допомагає знайти нових друзів та навіть обрати і опанувати майбутню професію. Ветеранський простір працює за багатьма напрямками, проте найголовніше – це повернення наших воїнів до мирного життя.
Ми спочатку для себе ставили таку мету, ми розуміли, ми не чекали, фонд вже давно існує і простір ветеранський давно існує. Ми розуміли, що не треба чекати, поки буде наша перемога, бо ветерани з'являлися одразу, і ми розуміли, що їх треба соціалізувати. Ми почали дуже багато з ними взаємодіяти, і на якомусь вже моменті виникла потреба створити саме ветеранський простір. Чим займається ветеранський простір? Психологічна підтримка. Головна мета – це все ж таки соціалізація. У нас дуже багато взаємодії з бізнесом, з навчальними закладами, з молоддю, звісно, з нашою головою військової адміністрації паном Сергієм Лисаком. Зараз вони навчаються. У нас дуже великий простір нетворкінгу. Ми навчаємося зараз там і іноземні мови вивчаємо, акторському мастерству, різні айтішні програми. І коли я хлопцям кажу, хлопці, є така пропозиція. Італія, це, звісно, одразу хоп, такі очі. Їжа, майстер-клас, це А коли я сказала, що це буде ще на просторі монастиря, тобто що це наша церква, все, йдемо. І все ж таки, знаєте, ось такий був фідбек, коли ми вийшли саме з храму. Перше, що вони мені сказали, класно, що з чого все почалося. Каже, тепер якось зсередини спокійно. Це важливі такі тези. Я вважаю, що тобто ми маємо, спільнота має замислюватися над тим, що кожен може бути дотичним і кожен може допомагати.
На базі університету митної справи та фінансів вперше в Україні було відкрито Центр ветеранського розвитку. Тут можна отримати допомогу з багатьох напрямів. Також університет активно співпрацює з іноземними колегами та організаціями. Студенти отримують закордонну практику та навчаються у справжніх професіоналів своєї справи. Нині ж завдяки університету майстер-клас для ветеранів провів італійський кухар Пауло. Він вже багато років співпрацює з університетом і проводить майстер-класи в різних містах України.
Abbiamo iniziato 6 anni fa a portare i primi studenti in Italia, dopo che abbiamo svolto una formazione di masterclass e corsi di lingua italiana a loro favore, e dopo insieme sempre a Victor Censov, che si è dimostrato una persona eccezionale, abbiamo purtroppo la ristretta di questa terra
6 років назад ми почали возити студентів на практику до Італії. В період зими ми проводимо підготовку в університеті, на базі університету. І зараз, дякуючи Віктору Васильовичу Ченцову, це надзвичайна людина, ми також створили україно-італійський центр на базі університету митної справи та фінансів. На сьогоднішньому майстер-класі ми будемо говорити про Італію, про готельну справу в Італії, про індустрію туризму в Італії, про традиції, про культуру самої Італії.
tradizionale, ma anche tutto problemi come si ci.
Також впродовж майстер-класу ми приготуємо один з самих найпростіших рецептів – це паста, зроблена вручну з помідорами.
Noi abbiamo cercato subito di aprire dialogo
І надіємось, ми будемо сьогодні спробувати підняти мораль цих ветеранів і також дати їм нашу радість.
Приготування пасти розпочалося з нарізки овочів. Учасники самостійно замішували тісто для майбутньої пасти. Процес зацікавив усіх. Денис з задоволенням долучився до проєкту. У 22-му році чоловік добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Захищав нашу державу на Запорізькому та Донецькому напрямках. У вересні 23-го отримав поранення. Каже, що спілкування – це один з основних аспектів успішної реабілітації та повернення до цивільного життя.
Коли ми спілкуємось між собою, коли ми ділимось між собою там нашими успіхами, нашими неудачами, то тоді нам краще, легше трошки проходити цей шлях. Це саме головне, що нам потрібно, коли ми реабілітуємось, це спілкування між собою, спілкування з рідними, і підтримка один одного. Ми давно планували подібний захід, тому що кулінарія – це взагалі цікаво, і багатьом хлопцям цікаво щось готувати. Але ще це можливість зустрітись між собою, поспілкуватись, просто провести час з користю і щоб відволіктись трошки.
Волонтери планують об'єднувати спільні зусилля заради допомоги усім, хто її потребує, і надалі підтримувати наших захисників.
Ми сьогодні, коли приступили у цей дім і прозвучала ця молитва, ми відкрили для себе нереальне місце, де можливо прийти, помовчати, помолитись. Тут такі світлі люди. Це таке місце, куди треба приходити, звертатись. Ми б дуже хотіли співпрацювати з цим жіночим монастирем і знайти тут місце, де, можливо, нас сюди приймуть жіночим рухом, з психологічним розвантаженням для молитви і для спільної праці волонтерської, для того, щоб щось випікати, щось готувати для наших захисників.
Українське суспільство продовжує підтримувати та допомагати ветеранам війни. Соціалізація – це головний критерій повернення українських воїнів до мирного життя. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, Данило Скрипник. НовиниD1.